Я можу сказати про себе, як я відпочиваю. Якщо мене навантажує щось, а мене регулярно щось і хтось навантажує, я просто виходжу, я повторюю Харі Крішна. Я позбуваюся, я виходжу з тієї атмосфери, в якій я зазвичай, тобто я можу піти кудись, вийти туди у двір і просто ходити. І найкраще це коли вже нікого нема, нікому не треба казати Харі Крішна, бо на це теж відволікаєшся, енергія на це йде, правильно? Вже темно, нікого нема, всі сплять, і ти собі ходиш і повторюєш Харі Крішна. Оце справжнє Харі Крішна. І так і ви походили годину, наприклад, чи півтори. Дуже освіжає. Спробуйте, не пожалієте. Це дуже добре. Або можна зануритись у Бхагаватам. І це теж розрядка. Це теж розрядка. Що означає відпочинок? Відпочинок означає, що треба позбутись того, що вас навантажує. Якщо ви стомились фізично, вам треба полежати, правильно? Або навантажити себе інтелектуально. Якщо у вас емоційно хтось навантажує, чи ситуація вас навантажує, то вам треба тоді зануритись в духовне середовище, в Шрімад Бхагаватам, наприклад. І ви відпочиваєте. Або прийняти гарно прасад. Тобто має бути зміна навантажень. І це і є відпочинок, зміна навантажень. Тобто це не так, що мене навантажили, я тоді маю легти просто і лежати. Ні. Якщо вас навантажили, а навантаження зазвичай в сучасному світі навантаження – це перш за все емоційне навантаження. Фізичне також, але більше емоційне. Стрес від інформації, надлишок інформації, таке інше, емоції якісь. І для цього, щоб розвантажитись, духовне життя – це найкраще просто. Це найкраще. Піти на кіртан і поспівати кіртан. Це не обов'язково просто треба лягти. Ні. Бо ви лягли і потім і що? І що? Ну, ви будете спати. Але воно все загнане в підсвідомість. Оцей стрес, що ми отримуємо щодня, він загнаний в підсвідомість тоді. І ви не можете за допомогою сну позбутися цього стресу. Вам треба інший стрес. Розумієте?
Клин клином вишибають. Це правда, це воно так і є.
Іноді важко уму пояснити. Він тягнеться до <laughs> інших речей.
Просто це
Він говорить, я стільки всього роблю, дай мені, ну, якийсь фан.
хибна звичка просто. Це хибна звичка, да. Це хибний фан. Да. Це залежність. Треба зрозуміти, що це є залежність. Але ви бачили те відео про дівчат, що прив'язані до Бхагавад-гіти? Ви не бачили? Тільки я не зрозумів, що то за тілика в них, в тих дівчат. Виглядає як тілика Рамануджа Сампрадая. Але відео дуже гарне, дуже гарне.